дев'яносто п'ять відсотків ФОП роблять цю неочевидну помилку. Підписуйтесь на нашу сторінку, щоб не пропустити більше юридичних порад для бізнесу. Ця помилка полягає в змішуванні особистих грошей і грошей, зароблених в процесі здійснення підприємницької діяльності, тобто коли підприємець використовує банківський рахунок ФОП для використання, е, грошей у своєму повсякденному житті, або навпаки він використовує свої гроші з власного особистого банківського рахунку не як підприємця, а як просто фізична особа, купуючи товари для здійснення майбутнього підприємницької діяльності, і тому виникає трошки фінансова плутанина. І так, відповідно до чинного законодавства немає прямої заборони на використання банківського рахунку ФОП на оплату в супермаркеті, за споживчі товари і так далі. Проте, фактично для зручності краще так не робити. І другий момент, що у випадку податкової перевірки ці всі операції будуть викликати у податкової додаткові питання. Вам треба буде це все пояснювати, чому ви робили ці операції, чому ви витрачали ці кошти, з якою метою і так далі. Тобто для спрощення вашої діяльності і зменшення ризиків банківський рахунок підприємницької діяльності як ФОПа використовується виключно на підприємницькі витрати і, відповідно, коли купуєте товари для підприємницької діяльності з рахунку ФОП, а ваш особистий банківський рахунок, особисті кошти використовуєте по власним особистим потребам.